Привіт, малята! Давайте сьогодні з вами перевіримо, чи змогли б ви дійти до футбольного поля безпечно. Кожен крок має значення. Допоможіть дитині дістатися до футбольного поля. Обирайте маршрут уважно, адже деякі шляхи можуть бути небезпечними. Що обираєте? Асфальтована, перевірена саперами дорога або стежка через поле? Що ви обираєте, дітки? Правильна відповідь – асфальтована дорога. Стежка через поле може бути замінованою. Завжди обирайте перевірені маршрути, вони безпечні. Дорогою бачите знак «Увага, міни». Що обираєте? Пройти повз знак або обійти територію, позначену знаком, іншим шляхом. Що ви оберете, малята? Правильна відповідь – обійти територію, позначену знаком. Попереджувальні знаки та стрічки встановлюють там, де небезпечно. Не наближайтеся і не заходь за них. Обходьте її на безпечній відстані. Ви можете скоротити шлях через ділянку з покинутими або зруйнованими будівлями. Що обираєте? Пройти повз або зайти в покинуту будівлю. А, або йти довшою, але перевіреною саперами дорогою. Що ви обираєте, дітки? Правильна відповідь – йти довше, але безпечно. Поблизу зруйнованих чи покинутих будинків можуть бути розтяжки, міни або інші вибухонебезпечні предмети. Не ризикуйте, обирайте перевірений шлях. Молодці! Ви дісталися до футбольного поля безпечно. Надсилайте рідним та друзям, щоб перевірити, чи знають вони правила. Бережіть себе. Дякую за увагу!